Всім привіт! Радий вас вітати на нашому курсі екстреної підготовки до НМТ з історії України. Сьогодні ми поговоримо по третій темі – це доба руїни. Тема складна, тема об'ємна, і на неї треба звернути особливу увагу, зокрема в плані як і гетьманів розібратися, хто де був, і також варто розібратися з міжнародними договорами, тому що це дуже складно для учнів. Ми постараємося коротко вам в цьому допомогти. Почнемо із загальної характеристики. Що таке доба руїни? Доба руїни – це період в українській історії, який у нас тривав з кінця 50-х років до 80-х років, який характеризувався громадянською війною всередині Гетьманщини. Він відзначався розпадом козацької державності, поступовим занепадом територій України. Частіше руїною називають період між гетьмануванням Богдана Хмельницького, тобто від 1657 по початок гетьманування Івана Мазепи, тобто 1687 року. Можна, щоб запам'ятати дуже легко, вести загальне правило: від Богдана до Івана не було гетьмана. Але зрозуміло, що руїна просто так не виникає. Тут є деякі причини. Перш за все, це загострення внутрішньої обстановки, тому що козацька старшина почне не на життя, а на смерть боротися за владу. І зрозуміло, що це призведе до великих проблем. Також це відсутність єдиної державної політики, тому що ви будете бачити, що один гетьман хоче укладати з однією державою договір, а інший з іншою, і це розколює суспільство. Також варто зазначити, що таким внутрішніми протиріччями активно користувалися і іноземні держави, включаючи Туреччину, Річ Посполиту і Московське царство. Вони це використовували в своїх інтересах для того, щоб приєднати ці території до власного складу. Почнемо з першого гетьмана. До речі, біля кожного гетьмана є літера, певна літера. Ці літери означають наступне. О – це означає гетьман об'єднаної Гетьманщини. А літера L означає лівий берег, R, тобто right, означає правий берег. Тому на це, будь ласка, зверніть увагу. Одним із перших гетьманів об'єднаної Гетьманщини в нас був Іван Виговський. Він прийшов до влади в 1657 році. Основний його прошарок населення, на який він орієнтувався, це була козацька шляхта. Він мав пропольські погляди, оскільки побачив, що Московське царство не дуже зацікавлене у боротьбі за їхню незалежність, і зрозуміло, що він починає зближувати саме з поляками. Але в середині Гетьманщини були незадоволені політикою Івана Виговського, зокрема, це виливалося в масові повстання полтавського полковника Мартина Пушкаря і кошового отамана Якова Балабана. Це повстання набуло дуже широкого розмаху, і Іван Виговський був змушений залучити міжнародні сили до придушення даного повстання, і це повстання буде придушене. Що саме цікаве, повстанців підтримувало Московське царство. А також одним із основних подій гетьманування Івана Виговського є укладання Гадяцького договору в вересні 1658 року. Перш за все, Україна окреслювалась у трьох воєводствах – це Брацлавське, Київське та Чернігівське. Але воно по-новому входило до Речі Посполитої як Велике князівство Руське, тобто це рівноправна частина на рівні з литовцями і з поляками входить до складу Речі Посполитої. Тобто це федерація, яка мала складатися, по суті, з трьох окремих держав. Князівство мало певні сфери управління, якими воно відало самостійно. Наприклад, це судочинство, казна, військо і так далі. Також варто зазначити, що гетьмана обирали довічно. Тобто він або помирав, або міг сам піти у відставку. Реєстр 30 тисяч і православна віра урівнювалася в правах. Звертаємо увагу, у нас територія за Гадяцьким договором, можна, до речі, запам'ятати, без стародубської шапочки, але це вже у нас усі три воєводства. Чернігівське, Київське і Брацлавське. Тут нічого складного немає. Проте, після укладання Гадяцької угоди Московське царство почало реакцію на ці події у вигляді війни Московсько-української війни 1658-1659 років. Одна із фінальних битв – це була битва під Сосновкою або битва під Конотопом. Можете в завданнях зустріти по-різному, тому акцентую на це увагу. І в червні 1659-му козаки разом з поляками і татарами змогли розгромити московські війська. Але плодами перемоги Іван Виговський не зміг скористуватися, бо проти нього готувалося знову збройне повстання, заколот. Його вже очолив Юрій Хмельницький, і він зрікається влади в 1659 році. Наступним гетьманом після нього у нас буде Юрій Хмельницький. Ідея спадкового гетьманату існувала дуже давно, ще за життя Богдана Хмельницького, але оскільки він був неповнолітній, треба було якусь людину, яка б допомагала в державному управлінні. Тут уже він стає повноправним гетьманом і перш за все в 1659 році він укладає Переяславську угоду. Вона носить обмежувальний характер, тобто там і забороняється і міжнародні відносини, і також забороняється певним чином там певна самостійність, також основні московські залоги мали перебувати в основних містах і так далі. Одна із основних кампаній, яка асоціюється саме з цим гетьманом, це у нас спільні московсько-козацькі воєнні дії проти поляків. Це в історію війде як Чуднівська кампанія, тому що основна битва цієї кампанії відбуватиметься саме під Чудновим.
Вона завершиться поразкою, Юрій Хмельницький був змушений підписувати Слободищенський трактат. Слободищенський трактат розроблятиметься на основі Гадяцької угоди. Проте, як ми вже зазначали в попередній темі, якщо козаки програють, то <clears throat> умови погіршуються. І на це необхідно звернути увагу. І тут виникає така дуже цікава ситуація, тому що лівобережні полки підтримують Московське царство, а правобережні схильні більше до поляків. І тут саме після гетьманування Юрія Хмельницького відбувається розлом держави, або, як я завжди люблю порівнювати, от коли ми тягнемо в дві сторони печеньку, вона по-любому розламається. Тут так само відбувається. Гетьманщина ділиться на дві частини. Західна правобережжя, а східна лівобережжя. На це, будь ласка, зверніть увагу, тому що ви можете путатись з цього приводу. <clears throat> Першим гетьманом лівобережної України в нас стає Іван Брюховецький в 1663 році. Пантелеймона Куліша зазвичай не дуже люблять читати в шкільній програмі, але там описується якраз ця подія, як Іван Брюховецький приходить до влади. Він приходить до влади завдяки Чорній Раді. Його обирають гетьманом на раді, куди допускають простих козаків. До цього такого не робилось. Його активно підтримувало Московське царство, і він виграє цю битву. Він був чітко промосковським політиком. Він перший гетьман, який здійснив подорож до Москви, і там уклав московські статті. Вони також ще більше обмежували автономію козацької держави, ніж попередній договір. А поступово він почав розуміти, що Московське царство – це не комільфо союзник. Він почав поступово віддалятися від нього, але знову ж таки навколо нього буде зосереджено заколот, і його самі ж козаки уб'ють в 1668 році. <clears throat> Що стосується правобережжя, то тут буде правити Павло Тетеря. Ну, тут не дуже багато відомостей, вам необхідно знати. Він був пропольським політиком і намагався просувати польські інтереси на цій території. І зрозуміло, що це козакам страшно не подобалось, і спалахнуло проти нього повстання, і він просто тікає із цієї території. Наступним гетьманом буде в нас правобережжя, буде Петро Дорошенко, один із основних гетьманів доби руїни. Його часто називають сонцем руїн. Він намагався обмежувати владу козацької старшини для того, щоб іноземні держави не могли їх використати для внутрішньої боротьби. Одним із основних маркерів по діяльності Дорошенка є створення корпусу найманого війська, зокрема сердюки це були. В 1667 року правобережжя отримує автономію, і в 68-му Дорошенко розпочинає похід на лівобережну Україну і об'єднує обидва береги Дніпра. Проте не на дуже довгий період.
Оскільки, знову ж таки, поляки намагаються всіляким чином втрутитися в ситуацію, і він залишає там наказного гетьмана Дем'яна Многогрішного. Дуже ще важливою подією буде це 1669 рік, це укладання Корсунської угоди, за яким Петро Дорошенко і вся козацька держава переходила під протекторат Османської імперії. Ця подія викликала неоднозначне ставлення до Дорошенка і до його політики. Варто зазначити, що проти нього вибухає багато різних повстань, проте уже в 1672 році Дорошенко розуміє, що Туреччина не відстоює козацькі інтереси, а навпаки відстоює свої і розширює території власної імперії. І зрозуміло, що виникає дуже нестабільна ситуація на правобережжі, і в 1676 році він зрікається влади і мігрує до Росії. Там і доживатиме вік свій. Наступний гетьман це у нас буде Дем'ян Многогрішний на лівобережжі. А московити прекрасно розуміли, що для того, щоб трошечки пом'якшити своє становище і не втратити остаточно лівобережжя, необхідно піти на якісь поступки. І ці поступки оформляться в Глухівських статтях 1669 року. Там надається більше прав, обмежується вплив московських воєвод. Проте, знову ж таки, вони будуть намагатися поступово потім забирати ці привілеї. Також за Дем'яном Многогрішного буде також створено наймане військо, яке називатиметься компанійці. Це також запам'ятайте, тому що в тестах це страшно люблять. Він переносить гетьманську столицю до Батурина і намагається відстоювати автономні права, за що отримує дуже багато ворогів в московському оточенні і серед козацької старшини. І в 1672 році козацька старшина сфабрикувала, можна так сказати, звинувачення проти Дем'яна Многогрішного, його звинувачать у зносинах з іноземними державами, він буде знятий з посади і відправлений до Сибіру. Після нього гетьманом стане Іван Самойлович. Але тут, можна так сказати, вспливає відома нам уже персона Юрій Хмельницький, тому що він після завершення гетьманування він не планував взагалі почати знову якусь кар'єру, він пішов в монастир, висвятився Гедеоном, але його знайшли татари і посадили його керувати правобережжям після Дорошенка. А з гетьмануванням Юрія Хмельницького пов'язуються два чигиринські походи. Перший 1677 і другий 1678 року. У ході першого татари не знищать місто із турками, оскільки і козаки, і московити будуть допомагати вистояти цьому місту. Проте вже в другому поході турки прийдуть із двічі більшим військом, і вони все-таки знищать Чигирин.
<clears throat> Чигирин. І це буде ліквідація серця козацької держави часів Богдана Хмельницького. Це у нас столицю Богдана Хмельницького. Але ж цікава доля буде в Юрія Хмельницького в подальшому. Після підписання Бахчисарайського договору в 1681 році його буде страчено. Якось так. І, по суті, після гетьманування Юрія Хмельницького держава практично перестала існувати. Останнім гетьманом, про якого ми поговоримо, це буде Іван Самойлович. Він укладає у нас конотопські статті. Вони знову носитимуть обмежувальний характер і так далі. В 1674-му він знову ж спробує повторити успіх Дорошенка, об'єднати два береги Дніпра, проте це буде не зовсім успішно. Щоб ви пов'язали, зокрема, Чигиринські походи і Великий Згін, нам необхідно проговорити, що Іван Самойлович організовує так званий Великий Згін. Це насильницьке переселення мешканців правобережжя на лівобережжя. Чому взагалі цей процес відбувається? Для того, щоб <clears throat> ліквідувати підтримку тих гетьманів і турків і таким чином заселити малозаселені території лівого берегу. Також він створить такий інститут бунчукових товаришів. І одна із цікавих операцій і в війнах, в яких братиме участь Іван Самойлович, це в першому кримському поході. Він буде невдалий і настільки невдалий, що більше загине не в ході бойових дій, а саме в тилу. І звинувачений буде Іван Самойлович в цьому, що він підготував таку підставу, але насправді це не відповідало дійсності, і його знімають з посади. Окрім того, ще його важливою такою місією було опікування культурою. Він будував церкви і так далі. Але саме за часів гетьманування Івана Самойловича в 1686 році буде Київська митрополія підпорядкована Московському патріархату. На це зверніть, будь ласка, увагу. Для кращого розуміння міжнародних договорів я спеціально їх виділив в окремий слайд, щоб ви їх бачили разом і могли порівняти. Почнемо з Андрусівського перемир'я 1667 року. Важливо, вам необхідно завжди пам'ятати про сторін договору. Тут у нашому випадку Росія і Річ Посполита. А вони ділили територію Гетьманщини наступним чином. По Дніпру правий берег Речі Посполитій, лівий був за Москвою. Запорізька Січ залишалася спільною сферою управління, але питання було Києва, тому що воно знаходиться на обох берегах Дніпра. Київ мав належати саме <clears throat> Російській державі на 2 роки. От.
Цей договір або це перемир'я укладалося на 13,5 років. Наступний договір — це був Бучацький мирний договір 1672 року, ми вже про нього згадували, між Річчю Посполитою і Османською імперією. Північна Київщина належала Річі Посполитій, на території Південної Київщини і Брацлавщини мала б утворитися козацька держава, і також Поділля переходило під владу Туреччини. Бахчисарайський мир 1681 року передбачав, що територія Південної Київщини, Брацлавщини та Поділля належала Османській імперії. Лівий берег, звертаємо увагу, Московії, і також Запорізька Січ також належала Московській державі. Вічний мир, він буде підписаний між Московським царством і Річчю Посполитою у 1686 році. Звертаємо увагу, що правобережжя мало перейти під владу Речі Посполитої, але там ставили чітку вимогу, якщо вони відвоюють це у Речі Посполитої, Османської імперії. Територія уже Запорізької Січі повністю підпорядковувалася Московській державі, а лівий берег — це також зрозуміло, що належало вже Московському царству. І Карловацька угода, ну це більше ми будемо її розглядати в контексті наступної нашої теми, бо вона пов'язана із ліквідацією козацького устрою на території правобережжя. Тому про це ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Це якщо коротко по даній темі. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, пишіть нам. Якщо вам щось не зрозуміло, також звертайте на це увагу. То до зустрічі в наступному відео.